Якушенко Вячеслав Анатолійович, юрисконсульт першої категорії ПАТ «Черкасиобленерго». З 2010 року на виконанні Соснівського відділу Державної виконавчої служби перебуває виконавче провадження з примусового виконання, яке стосується зобов'язання Засула Надії Петрівни надати доступ для відновлення прориву тролейбусної лінії кабелю.
Господарів.
Тобто з 2010 року неодноразово державним виконавцем здійснювалися виходи за даною адресою, але боржницею та її синами здійснювалось перешкоджання, фактичне перешкоджання виконанню рішення суду, в зв'язку з чим сьогодні на час негативних дій на території України енергоефективність об'єктів області та міста стає дуже важливою. І сьогодні здійснено вихід з присутністю працівників органів внутрішніх справ, самооборони, телебачення є для виконання даного рішення суду, тому що в разі його невиконання найближчим часом може взагалі здійсниться рух, зупиниться рух тролейбусів міста. Знову прийшли, знову чиняться перешкоди сином і боржницею, але зараз фактично йде розмова між самообороною, спроби заспокоїти, надати доступ нормально, добровільно, без залучення співробітників внутрішніх справ,
Ви називаєте боржниця, тому що
тому що рішенням суду встановлено її боржником.
Ну, відповідач.
Її зобов'язано їй надати доступ на територію даного домоволодіння.
Так просто сталося, що на їхній території прилягають ці важливі мережі.
Так трапилось. Судом це встановлено цей факт. Справа доходила до Верховного суду. Вони в курсі за це все. Але фактично, ну, я не можу роз'яснити, сказати причину, чому так. Зробити ремонт буквально годину-півтори, зарити яму, зробити вид, який був, і все, ми звідси.
Сейчас моя мать умрет, и потом она не боржниця.
От боржниця, правильно?
Она что, копейку кому-то должна?
Ну що? От виконавець зачитати рішення суду.
Так, если сейчас ей станет плохо,
На примусовому виконанні.
вы же офицер, вы понимаете, у меня сердечный приступ.
Скору ми визвали, людина помирає, ви що ви це робите?
Ну,
Що ви творите?
Зачитує Надії Петрівні рішення суду.
выходите. Я вас прошу по-человечески. Выходите, не делайте это цирк.
Представьтесь, кто вы такие?
Я ее сын.
Тобто це не так виходить?
Це ні, він хоче кабель проводити через неї, через її огород.
Хто, сусід?
Сусід.
Це тут будувати щось хоче, чи що?
Нет, ну у него он хочет отдельно, чтобы сильные.
Ось у нього великий дом, він хоче освітлення нормально.
Да.
Ми тут живемо з 79-го року. От ця територія, яка була, так вона у нас осталась. Не додавали, не відбирали, ніде нічого абсолютно. А там аж далі в лісі, Фу, за тими заборами, за царськими, стоїть підстанція РП якась там і так далі.
5.
А, от. Стоїть та підстанція. От тієї підстанції, ото де стоїть зараз отой хатка, що я називаю Титанік, у вікно подивіться, той Титанік. От, то був проїзд до цієї підстанції для ремонту, для того всього. Підстанцію построїли після того вже, як ми тут вже жили, як її поставили. Кабеля положили по незайнятій земельній ділянці, і ото там йшли кабеля. Потім оцей сусід став тут будуватися. Отут, де була врем'яночка, рядом із моїм домом врем'яночка, це називалося Пожарська 11/1. А то, що не зайнята була дорога, то, скоріш всього, навіть і не 9, я не знаю, який то номер був, бо то було це зелене хазяйство, колись вони виїхали. Ну і так, як сусіду оказалося мало цієї, тут 490 квадратних метрів було, він займає це. Хто йому дозволив зайняти, як він зайняв цю площадку, як він построїв, і при постройці порвали ці підземні кабеля, які йдуть від підстанції тієї. От. Ну, собственно говоря, вот это і все. Потім було проваджений суд. Це мені зрозуміло, тому що до мене бумаги йшли, я передавала йому. Його судив був кримінальна справа за цю земельну ділянку. І суд присудив, щоб вони дали доступ до кабеля, щоб положити кабеля. І там було ясно написано Синьобок Тетяна Михайлівна, щоб вона. Вона відказала. Ну, так як у них були гроші, вони повністю відказалися. І кінець кінцем із 10-го року почалося вже друге. Сфальсифікували суд, що оце забор поставила я, що це мій забор. При постройці я його порвала. І в суді, спрашуючи те саме в заяві, що в суду було, питають, хто мені дозволив будуватись і хто мені підписав документи. На що я відповіла, що я не будувалась, і документи ніхто мені не підписував, бо я не будувалася. Ну, воно затихло, а затихло, в його стороні затихло, а до мене РЕМ почали без кінця їздити, що ми отут положимо кабель.
Оцей, оттуда що ж пошупав. Я, звісно, відказалася і відказуюсь по сьогоднішній день.
Ну,
Я його не рвала, і він мені тут не потрібний. Хто порвав, хай то і робить.
так у вас лежить уже кабель у вас під землею на вашій території, чи немає тоді?
Суд, ні, немає там кабеля, там кабеля йдуть зовсім другі. Ну не ці, що порвані, а там який другий кабель є.
Тобто порваний кабель на території сусіда виходить.
Звісно, там він навіть не на територію, а забор на ньому лежить. Він як строїв, те порвали, те повикидали, там забор поставили і на тому кінець. І мені не дають спокою. І з 10-го року, я ж говорю, це в 10-му році цей суд судив, а суд судив уже після суда, як кримінальна справа на нього була відкрита, 6-7 рік, що йому присудили. У мене, я зараз не в состоянні знайти, але в мене є навіть та бумага, що йому написано було, не йому, а на жінки, і що Синєбок Тетяна Михайлівна, дайте доступ РЕМ і так далі. В іному случаї ми відключимо вам світ. І на цьому кончилось. А світ відключали мені. От це з 10-го року мені це все роблять.
А смисл тоді йти на ваше подвір'я, якщо кабель лежить під його забором?
От, і
Який сенс тоді йти на ваше подвір'я, якщо ви кажете, що кабель лежить під його забором?
вони хочуть провести по моїй стороні його. Оцей кабель, який він порвав, вони хочуть тепер по моїй стороні, бо, звісно, йому воно вроді близько виходить.
А ви мали розмову з сусідами, чи ви не спілкуєтесь взагалі?
Сусід на цю тему ніколи зі мною не розговорював. Він розговорює з оцими людьми, будемо казати, прямо, я не знаю, які це може добрі, може совісні, може прийшли люди як люди, а може дійсно куплені вони. Но він розговорює тільки з цими. Вони приїжджають отакими бригадами, як оце, приїжджають іще трактора, починають трактор робити, сигнали сигналять, кричать, шумлять, ідуть і починають копати. І там був такий Заврін, фамілія його, головний інженер, вроді його вже немає. Він мені сказав, не хоч по-хорошому, то буде по-поганому, а ми все одно зробимо те, що нам потрібно. Він не сказав те, що законно, а те, що нам потрібно.
Який це раз уже до вас?
Заврін був, він був головним інженером Чкалова 1. От, зараз сказали, вроді він вже не робить. От зараз розмова в мене була із директором А, і ще є юрисконсульт Махаранець, яка теж на суді доказувала, що мій забор показувала, що забор я поставила від Едем. Оце, каже, її забор, оце не її все, оце вона забрала і так само. Суддя на це не обратила внимання, що це зовсім не те. Вона не схотіла це слухати, і на цьому все скончилося. А мені оце так і не дають спокою до кінця. Потім директор обленерго, технічний директор, я забула, як його фамілія. Мені прийшлося з ним говорити. От, як він мені сказав. А і по телефону у Володі є ця запис, як я шукала, хто відключив мені світ, всі відказувалися. А він зі мною говорив і казав: давайте ми положимо, а це ж одрізали світ, якраз як на Майдані ото таке робилося. І мені одрізають світ. От. І тоді каже, ми сьогодні робимо, що нам потрібно, і завтра вам підключаємо світ. Ви не винні. Я, каже, вам откровенно говорю, ви не винні, але нам треба положити. Я питаю, так якщо я не винна, то хай же винний відповідить. Ні такого.
Ще представтесь, будь ласка, як вас звати.
Надія Петрівна.
А прізвище?
Засула.
Угу. Як правильно?
Засула Надія Петрівна.
Засула. Ага. Петрівна. Угу. Дякую.
І оце, ой, мамочко рідна, з 10-го року я не було, не знаю, це, по-моєму, 7 чи 8 разів приїжджають. Приїжджають це з такою толокною.
Угу.
От, ждали, ніде нічого. Я приходжу в первій городській кардіології лежала, приходжу додому, тут оця вся бригада, компанія, і там копають. Я залазю в канаву, руками загрібаю, що ви робите. От, без спросу, без нічого. Вони ходять, як хазяїва.
Надія Петрівна, але наскільки нам сказали працівники обленерго, вони хочуть викопати яму, починити кабель і закопати її, що не будуть рити ров і класти новий кабель.
На суді так розговор теж йшовся. Хоча я ж говорю, що то не суд був, то було сміховисько. Ні однієї бумаги не було на суді, щоб підтвердила мою виновність. Ну я ж говорю, що директор, це технічний директор, не так давно у мене була розмова, він же ж відкрито каже, ви не винні, але нам треба положити. Ну, а і ще хто-то каже, у вас же все одно там нічого немає. У мене в хаті нічого немає. Отдать квартиру виходить. Так виходить. Їм нам захочеться квартиру забрати, отдай, бо в них гроші, бо в них сила, бо в них несправедливість.
От так. А з сусідом, я ж говорю, все-таки, щоб сусід тоді, як будувався, як йому треба було поставити забор з цієї сторони. Він підійшов, груша мішає, то кажу, прийми їй ту грушу. Зате він мені нічого тоді не сказав. Зробили, а тепер воно виявилося, то тепер я винувата, а він ні в чому не винуватий. Подстанцію ви бачили, де подстанція.
Он купил эту маленькую территорию вот эту. А потом там проход был.
Пожалуйста, не перешкоджайте.
Ма, тебе сказали, иди ложись.
Пожалуйста, всі. Вийдіть.
Ма, ложись, иди.
Пожалуйста, вийдіть з двору, я вас прошу. Я умоляю вас, вийдіть з двору. Прошу, умоляю.
Спокійно.
Я умоляю, вийдіть з двору.
Чтобы выполнить ремонт, надо раскопать траншею 6 метров длиной, метр шириной, вырезать поврежденный участок кабеля, поставить вставку и выполнить монтаж муфт.
Повреждено,
Это сколько времени?
И на этом по времени где-то около час-полтора раскопки и час монтаж муфт.
природно повреждено.
И мы после себя приведем в тот, ну, благоустроим территорию, придет тот вид, который был до нас.
Я не дозволяю.
А як вас представтеся?
Я Синеуп Андрей Викторович, старший мастер участка кабельных линий Черкасской городских электросетей.